Добрий день, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо вал відбору потужності е, до трактора ЮМЗ. Каталоговий номер сорок п'ять сто шістдесят сорок двадцять шість. Е, цей вал стоїть в кронштейні. Відео про кронштейн е, буде окремо. Так, дивіться, чотирнадцять шліців з цього краю і, відповідно, чотирнадцять шліців з іншого. Якість бачите, все проточено. Є в наявності, є як окремо, так можна і замовити в комплекті. Це кронштейн з цим валом, з двісті шістнадцятим підшипником. Потім ось сюди всередину дев'яносто чотири дев'ятсот вісім, два підшипника. Є також манжети, кільця, повний комплект, кронштейн, промежутки можна зібрати. Кому цікаво, звертайтеся. Посилання буде під цим відео, як окремо, повторюю, так і можна замовити все в зборі. Дякуємо, хто з нами, хто підписується, хто ставив вподобайки. Ми працюємо. Всім дякуємо за увагу і гарного дня.